Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі Скорпіони, яким буде серпень. Коротесенько про головне, дивлюся для вас енергію цього місяця, підказки. Ви, звісно, налаштовуйтесь на позитив і будемо починати цей малесенький розклад. І так, що ж несе цей місяць по енергії вам? Завершення. Просто чудово. Просто чудово. Хочу сказати, мої дорогі, що розклад починається з десятки мечів. Я вам трішечки ближче покажу цей аркан, коли вже світає, коли дійсно вже якісь негаразди від вас відходять, коли було дуже багато якихось випробувань, ситуацій, можливо, літо для вас було нелегким і були удари, які вас трішечки, звісно, і підбили. Але насправді все буде добре, і тепер уже все буде вияснюватись, вам буде все зрозуміло, і з кожним днем ситуація буде покращуватись. Бачу якийсь новий початок, бачу якусь нову ідею. Насправді ви маєте розуміти, що це місяць, коли вам треба взяти себе в руки і починати щось вирішувати, вам треба діяти, тому що, дивіться, тут ви перемагаєте, тут ви працюєте, тут ви берете все під контроль, тут ви вже розумієте, що, можливо, хтось розраховує на ваші якісь навіть фінанси, тобто ви комусь маєте допомагати, або ж хтось вам може також допомогти. Розклад загальний, він може програтись по-різному, але 100% вам треба все тримати в своїх руках. Ви не можете стояти осторонь ситуацій. Насправді місяць буде вдалий на перемоги. Ось ви бачите на цьому коні, тобто вам все вдається, це шістка жезлів, це ще й потужна енергія, за що б ви не взялись, ви досягнете хорошого результату, будете собою задоволені, вам буде вистачати фінансів на все, ви будете відточувати свою майстерність. Місяць вимагає від вас великого вкладу в роботу, в працю, але це буде і також велика віддача, коли вам на все вистачатиме. Скажу ще також, мої любі, що дивіться, як ось тут, бачите, починається аркан з такого трішечки темного фону, темного неба, оце у вас ось так було. І подивіться, що відбувається в серпні. Дуже світлі картинки, тобто у вас буде дуже багато прояснення і в роботі, і в фінансах, і в стосунках. Але насправді бачу більше жезлів і пентаклів, тому можу сказати, що в основному ви зараз націлені на роботу, на достаток, на прибуток, на заробіток. В підказках зовсім інша картина. Все ж таки вам не вистачає емоцій, все ж таки вам потрібна підтримка. Як би там не було, звертайте увагу на сердечні справи. Хтось тут тільки зустрічається, бо є аркан закохані, хтось уже Переходить на якийсь відповідний рівень, тому що тут уже не тільки кохання, а ще й дружба. Можливо, ви зустрічаєте давнього друга чи подругу, когось навіть з дитинства, можливо, у вас навіть є різниця у віці, але 100% ці стосунки будуть міцними. Є єдине але. Все пережите, воно ще поки що з вами. Ви всі ці мечі позбирали і, бачите, тримаєте в своїх руках. Це оці моменти, ситуації, образи, погані слова у вашу сторону. Це, можливо, навіть якісь зради, які вам люди наносили. Все це ви тримаєте ще в своїх руках. Це ще вас все обтяжує. І для того, щоб емоційно вам було добре в цьому місяці, для того, щоб були відкриті дороги на нові стосунки, на нову любов, на новий етап в стосунках, для того, щоб у вас гарно складалася взагалі дружба і спілкування з близькими людьми, не тільки з коханими, а й з близькими, вам треба 100% звільнити себе від оцих мечів. Тим паче є можливість, буде якась така ситуація переломна, коли ви зможете все проговорити і витягнути з себе образи. Буде якийсь момент, коли ви зрозумієте, що образи не дають вам можливості робити кроки далі. Можливо, ви зустрінете людину, а будете не готові відкрити себе для нових стосунків, тому що у вас ще є шрами від старих. Я би вам радила все ж таки позбуватися цих мечів, пам'ятати про те, що серпень іде до вас з таким чистим позитивним небом, як я вже сказала, світлими картинками, тобто буде дуже багато прояснень, буде полегшення, буде покращення, і треба 100% звільнятись від зайвого, щоб бути щасливими. Пускайте в своє життя щось хороше, ви цього заслуговуєте. Таким бачу розклад для вас. Вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного місяця, чистого неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!